Світ, який творимо ми. Марко прокинувся рано. У повітрі ще витала тиша, яка передувала великому руху. Він потягнувся, глянув у вікно і побачив горизонт, де місто дихало вогнями ранкових хмарочосів. Сьогодні був особливий день, презентація його стартапу, який, можливо, змінить спосіб навчання у світі. Він швидко перевірив повідомлення, команда була готова. Всі працювали на спільну мету, не боячись ризикувати. Це було покоління, яке не шукало стабільності у старих моделях життя, а творило власні. Сучасний молодіжний світ – це не просто час технологій і стартапів, а епоха нової свідомості. Тут цінуються ідеї, а не дипломи, навички, а не формальності. Освіта більше не обмежується аудиторіями, адже штучний інтелект та персоналізоване навчання відкрили шлях до знань, доступних у будь-якому куточку планети. Софія, подруга Марка, працювала в лабораторії біотехнологій. Її команда нещодавно створила матеріал, що міг самовідновлюватися – революція в екологічному будівництві. Вона не боялася думати масштабно, бо знала: світ майбутнього належить тим, хто бачить далі за горизонт. Це була молодь, яка не чекала дозволу жити так, як мріє. Вони навчалися через досвід, брали участь у глобальних проектах, створювали інновації, розвивали штучний інтелект, будували колонії на Марсі, реформували старі системи. Вони не просто хотіли змін, вони їх втілювали. Звісно, це було не завжди легко. Помилки, невдачі, критика – все це супроводжувало їхній шлях. Але страх перед поразкою більше не мав сили над ними, бо кожна помилка – це крок до прориву. Марко вдихнув на повні груди, заходячи в конференц-зал. Його очі палали енергією майбутнього, яке він допомагав будувати. Він знав: вони покоління змін, покоління, яке творить новий світ.